Добрий вечір всім. За моєю спиною шовковиця. Весною це було здоровезне дерево, весною її я обрізала і зробила прививки. Взяла у сусідів череночки з чорної шовковиці, з білої шовковиці і обрізала її, привела, зробила прививки. Виросло здоровезне дерево. Чекала осені, щоб зробити плакучу форму з цієї шовковиці, але прийдеться мені робити її зараз, тому що сьогодні був великий вітер і її дуже похилив, і, по, і деякі гілочки молоденькі поваляв. Тому зараз вмісті з вами буду обрізати гілочки і робити з цієї шовковини плакучу форму. Дуже жалко, що отак поламав, наклонив гілки вітер, сильний дуже вітер був. От, подивіться, що робиться. Хотілося б зробити оце все восени, як опаде листя і буде видно кожну гілочку. Але приходиться сьогодні робити, тому що дивлюся, зараз полізу на драбину і покажу вам. От, отчахнуло цілі, цілі, прям сильно поочахувало гілки. Зараз оце все буду обрізати. Жалко, такі гарні прививки пішли. Жалко, що так вийшло. Можливо, потрібно було робити це, не чекати осені, а робити все це своєчасно, але, ну, але так, так прийшлося. Тому будемо робити зараз вмісті з вами.
Вверх і в сторону всі обрізаю. Оставляю тільки ті, що ростуть вниз. Он зараз хочу вам показати. От дивіться, оця гілка, ось вона, вона росте в сторону. Її потрібно обрізати. Так, убираю її. Так, тут дивимося. Ці всі гілки наклонені вниз, але їх тут дуже багато, їх потрібно прорідити. Багато порослі пустив стовбур нижче прививок, тому оце все треба обрізати під ноль по стовбуру. Як вона була не така заросша, я просто ходила і обламувала молоді пагони, а зараз вони вже так стали подерев'яніли.
Дивіться, яку гілку отчахнуло вітром. Оце дві прививки. Це або біла, або чорна шовковиця. Якраз вся сторона. Я на одній стороні робила білі прививки білої шовковиці, на другій, на другій стороні чорні. І оце якась із них отчахнулася, чи чорна, чи біла. Жалко. Зовсім жалко, що так вийшло. Якраз два привоя відломилися. Прийшлося обрізати. Гляньте, стільки б тут було гілочок і стільки було на слідуючий рік шовковиці. Ну, нічого страшного, на, на слідуючий рік приви... буду робити ще прививки. Подивлюсь, яка буде шовковиця, чи чорна, чи біла. У сусідів, слава Богу, ще шовковиця є. Є, і я візьму в них молоді пагони і ще на цю шовковицю прив'ю ту, що відломилася. Зараз хочу вам показати, дуже сильно надломилась кора. От, все. І тому я оцю містину зараз хочу обработати садовим варом, щоб закрити пори, ті, що без, без кори, серцевину, що без кори, щоб не було випаровування вологи, щоб не пішла вона засихати зверху.
Ось така в мене получилась шовковиця. Трошки плакуча, однобокувата, тому що з цієї сторони дуже велика гілка відчахнулася. Жалко, що так. Ну, я думаю, що шовковиця таке, така деревина бистро, швидко ростуща, що вона швидко наросте нові гілочки і буде дуже-дуже гарна. Отак. І, мабуть, на слідуючий рік, якщо все дасть Бог буде хорошо, на оцю сторону ще приб'ю другий сорт. Його навіть по листю видно. От, оце один сорт у мене був з таким крупнячим листям, а другий сорт був з отаким ажурним листям, як кружево. І оставила дві гілочки своєї шовковиці, що була. От вона поросль пустила нижче прививки. Ось. Це було обрізаний оцей, оця гілка була обрізана і вверху. Вверху я зробила прививки, цю гілку не трогала, але з цієї гілки пішли нові паростки. Це моєї шовковиці, це була також чорна шовковиця. Ну, вона не дуже крупна, але солодка. З отаким листям. Тому оставляю оця, оці дві гілочки із своєї шовковиці і другий сорт з прививки. Ну і третій сорт, подивлюся, яка, який в мене сорт остався, чи білий, чи чорний, тоді візьму в сусідів ще привой і ще зроблю третій сорт на шовковиці. Ну, а зараз прийдеться оце все переробити, порізати і винести.